Привіт! Готуєшся до ен ем те? Тоді тобі обов'язково потрібно повторити це. Працюй разом зі мною, слідкуй, що ти знаєш про прямокутний трикутник. Трикутник, у якого один з кутів дев'яносто градусів, називається прямокутним. Сторони цього кута я назву катети А та Б. Запам'ятав? Це катети. А сторона, яка лежить проти прямого кута, це гіпотенуза С. Ми вивчаємо прямокутний трикутник і в сьомому класі, і в восьмому, і в дев'ятому. Я цим відео хочу зібрати усі найважливіші питання стосовно цієї фігури. А ще додам те, чого немає в довідкових матеріалах. Ну що, працюємо? Почнемо з кутів. Гострі кути трикутника альфа та бета. І дивись, я позначаю кут, який лежить проти катета А альфа, а той, що лежить проти катета Б, я позначу бета. Сума гострих кутів прямокутного трикутника, це ще з сьомого класу відомо, дорівнює дев'яносто градусів. Тобто альфа плюс бета дорівнює дев'яносто градусів. На попередньому тижні на моїй сторінці Instagram в історіях ми вже опрацьовували тести стосовно кутів трикутника. І що важливо, якщо ти знаєш один з кутів трикутника, наприклад, шістдесят градусів, тобі потрібно знайти інший кут, це дев'яносто мінус шістдесят, тобто буде тридцять. Не потрібно додавати шістдесят, дев'яносто, а потім від ста вісімдесяти віднімати суму. Запам'ятали, сума гострих кутів дев'яносто градусів. Йдемо далі. Стосовно сторін, будь-який катет завжди менше гіпотенузи. Тобто я можу сказати А менше С і Б, звичайно, буде менше С. Ну і навпаки, гіпотенуза завжди більше катета. Це також дуже корисна інформація. Що далі? У нас є дуже багато важливих властивостей трикутника, які також ми вивчили ще в сьомому класі. Зараз я буду згадувати найважливіші моменти. В восьмому класі усі вивчили теорему Піфагора. І от якщо ми повторюємо про сторони, то згадай, квадрат гіпотенузи, це в квадраті, дорівнює сумі квадратів катетів, тобто а в квадраті додати б в квадраті. Це дуже важливо, і ми можемо за допомогою цієї теореми, знаючи два катета, знайти гіпотенузу і навпаки, знаючи гіпотенузу і катет, знайти другий катет. І також в моїх історіях в тестах були питання стосовно теореми Піфагора, і ще я додам їх. Всі мають навчитися знаходити сторони прямокутного трикутника, знаючи будь-які дві, знайти третю. Але для ен ем те нам дуже важливо знати піфагорові трійки. Вони зекономлять час і не допустять помилок на іспиті. Тож, записуй три, чотири, п'ять. Якщо катети три та чотири, гіпотенуза буде п'ять, шість, вісім, десять, п'ять, дванадцять, тринадцять і вісім, п'ятнадцять, сімнадцять. Щоб краще запам'ятати ці числа, я пропоную тобі переглянути відео, яке вже є на моєму каналі, називається «Про піфагорові трійки» і не тільки. Воно допоможе тобі опанувати весь матеріал і дасть ще багато практики.
Ідемо далі. Стосовно кутів трикутника, згадаємо означення тригонометричних функцій гострого кута. Нагадую, синус альфа, синус гострого кута в прямокутному трикутнику дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи, тобто А поділити на С. Якщо в нас кут альфа протилежний катет А, якщо кут бета протилежний, тут буде катет Б. Гіпотенуза всі запам'ятали, що то таке. Згадуємо далі означення косинуса. Косинус гострого кута в прямокутному трикутнику дорівнює відношенню прилеглого катета до гіпотенузи. Що таке прилеглий катет? Це той, що є стороною кута. Тоді це буде Б поділити на С. Ну і давайте ще згадаємо тангенс гострого кута альфа і котангенс. Що важливо, тангенс і котангенс – це відношення катетів. Тангенс альфа – це відношення протилежного катета до прилеглого, тоді це буде А на Б, а котангенс – прилеглого до протилежного, тоді це буде Б поділити на А. А тепер потренуйся. Для кута бета синус – це буде відношення протилежного катета до гіпотенузи, тобто Б на С. І що важливо, він буде такий самий, як косинус альфа. А косинус бета буде дорівнювати А прилеглий катет на гіпотенузу С, тобто А на С буде співпадати з синусом. До речі, стосовно теореми Піфагора та означення тригонометричних функцій, це в нас є в довідкових матеріалах на іспиті. Тому не хвилюйтесь, якщо хтось забуває, можна підглядати, але це такі важливі речі, без них ніяк. Це основа основ. Що ще нам потрібно згадати? Дуже важливо знати площу прямокутного трикутника, як знайти радіус описаного та вписаних кіл. Поїхали. Площа прямокутного трикутника дорівнює половині добутку катетів. Я пишу А на Б і поділити навпіл. Помножили катети і поділили навпіл. До речі, це половинка площі прямокутника, тому тут особливо і запам'ятовувати немає чого. Ще можна знаходити площу, знаючи висоту трикутника, яка проведена до гіпотенузи. Тоді площу можна знайти С, помножити на висоту, я пишу до гіпотенузи С, і поділити навпіл. Із цієї рівності дуже корисно запам'ятати, що висота саме та, яка проведена до гіпотенузи, і я тут зліва зроблю невеличкий рисуночок, щоб ви цю штуку запам'ятали, ця висота дуже корисна нам штука, яку потрібно запам'ятати. Висота, яка проведена до гіпотенузи, дорівнює А на Б поділити на С. Запам'ятайте, добуток катетів поділити на гіпотенузу. Звідки взялося, зрозуміли? Якщо ви зможете це запам'ятати, ви будете великі молодці. Ви побачите, наскільки це економить вам час при розв'язуванні задач, які я, до речі, також Покажу в наступних відео. Нам ще необхідно згадати радіус, я казала, описаного та вписаного кіл. Радіус описаного кола навколо прямокутного трикутника дорівнює половині гіпотенузи. І, до речі, дуже корисно знати, що центр описаного кола лежить на середині гіпотенузи. І зараз я ще нагадаю вам дуже важливу властивість. Я так трошки дивно пишу, але потім ви зрозумієте, чому саме в такій послідовності. Так от, центр описаного кола лежить на середині гіпотенузи, і ще дуже одна важлива річ. Якщо я з'єднаю вершину прямого кута з центром кола, це ж буде радіус, ви розумієте? І що ще важливо, це буде медіана, та, що проведена до гіпотенузи. Запам'ятайте, медіана, яка проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи, я називаю половинка, і ще буде дорівнювати радіусу описаного кола. Отак ми зараз запишемо, і я так рекомендую вам запам'ятовувати. Запам'ятали? Ідемо далі. Ще сказала про радіус вписаного кола. До речі, є загальна формула – площу поділити на півпериметр. Якщо ви її знаєте, вам, можливо, цього буде достатньо. Але якщо ви ще зможете, запам'ятайте, суму катетів відняти гіпотенузу і поділити навпіл. Це буде радіус вписаного кола. Я зараз не доводжу ці формули. Всі ці формули є в наших курсах з доведенням, з великою кількістю прикладів. Я зараз просто збираю все докупи так, щоб у вас була така загальна картинка, ну, портрет прямокутного трикутника. Це о, дуже важлива, найважливіша інформація, це основа основ. А тепер я переходжу ще сюди. Які додаткові нюанси я ще хочу додати. До речі, це можна вважати опорні задачі. Тобто, розв'язавши раз, бажано запам'ятати ці речі, а потім використовувати при розв'язуванні більш складних задач. Я згадала про медіану, яка проведена до гіпотенузи, я її позначу М, медіана М, висота H, отаким чином, і саме проведені до гіпотенузи С. Медіана, яка проведена до гіпотенузи, дорівнює половині. А ще є таке твердження, яке також дуже корисно знати. Половинку, знаєте таку? Катет, який лежить проти кута тридцять градусів, от якщо тут тридцять градусів, буде дорівнювати половині гіпотенузи. І я тут також зроблю невеличкий рисуночок і покажу. Ну, трошки кривувато, вибачте, але отак от виходить. Катет позначу А, гіпотенуза С, і катет, який лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Половинки. Запам'ятайте їх, будь ласочка. Дуже економить час, якщо ви це знаєте, ну, тоді взагалі вам не потрібно буде згадувати синус кута, якщо ви знаєте цю властивість. І знову я дам практика, яка буде в мене в тестах, в історіях і в задачах наступного відео.
Ну що, що ще я хочу додати? Дивіться, скільки всього класного я вам розповіла. Комусь здається, що це дуже важко запам'ятати. Повірте мені, ні. Коли ви опановуєте, повторюєте будь-яку фігуру в геометрії, спочатку згадайте про її кути, сторони, потім площі, радіуси описаних вписаних кіл і спеціальні такі опорні задачі, додаткові якісь теореми, які будуть рятувати вам життя для того, щоб швидше розв'язувати деякі задачі. Ну, до речі, без оцих правил можна викручуватися, можна розв'язувати задачі за допомогою, наприклад, для знаходження висоти, за допомогою рівняння, або за допомогою, є така тема в восьмому класі, подібність трикутників. Тут аж три подібні трикутники. Що я хочу тут ще дописати? Я вам вже розповіла, як знайти висоту трикутника, знаючи катети та гіпотенузу. А тепер увага! Є такі штуки, називаються проекції катетів на гіпотенузу. Якщо в нас катет А, оцей відрізочок від вершини до точки перетину висоти, це перпендикуляр, це похила, а це проекція. Якщо катет Б, то оцей шматочок називається проекцією катета Б на гіпотенузу С. Це також все вивчити можна за допомогою курсів математички, ну або старанно опановувати в школі. Якщо не вивчили, то приходьте на мою платформу, там все є. Так от, якщо ми е, в змозі запам'ятати, є ще такі штуки, називаються метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Квадрат висоти трикутника, саме той, що проведений до гіпотенузи, дорівнює добутку проекцій катетів на гіпотенузу. Тобто h квадрат дорівнює проекції катета А помножити на проекцію катета Б. І дуже швидко, якщо ви знаєте ці відрізки, на які висота поділяє гіпотенузу, помноживши їх, ви знайдете квадрат висоти. Бачите, все залежить від того, які у вас будуть в умові задачі відомі величини. Якщо будуть у вас катет, ну і ви зможете знайти гіпотенузу за теоремою Піфагора, то ця формула допоможе. А якщо будуть оці відрізочки, то тоді допоможе це метричне співвідношення. Ну і ще можу додати, що квадрат катета дорівнює добутку проекції цього катета на гіпотенузу. Тобто довжину гіпотенузи помножити на проекцію, це буде катет в квадраті. Бачите, скільки всього цікавого, а можна ще й додавати, можна ще багато важливих речей, але основні моменти і плюс маленькі опорні задачі. І я зроблю так, що ви найближчим часом зможете ще отримати практику стосовно цих питань.
Я впевнена, що це було неймовірно корисним для вас. В нас вже є на каналі відео портрет рівностороннього трикутника. Додайте його обов'язково до матеріалів про трикутник. Бачите, ми з вами поступово опановуємо, бо дійсно це дуже важлива тема. І у вас вже буде вимальовуватися така більш об'ємна картинка. І якщо ви зможете запам'ятати ці правила, зрозуміли послідовність, за якою це робити, кути, сторони, площі, радіуси описаних, вписаних кіл, маленькі такі фішечки, опорні задачі, то вам набагато легше буде далі розв'язувати складні задачі. Впевнена, що це було неймовірно корисним для вас. Ми обов'язково зустрінемося, і я ще дам багато практики в наступному відео. До зустрічі!